Друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо, типа, знаєте, як колаж, коротенькі ролики з різних супермаркетів. З'єднаємо все в один. Що я хочу дивитися, почем форель в різних супермаркетах, тобто посад, рибний на брелках. І смотримо з форель сімсот гривень. Угу. Лосось вісімсот і це форель стейк шістсот шістдесят. Короче, Сільпо пропонує по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А чого я хочу купити? Підписник задонатив, хоче мене вгостить форелью по акції, яку я надибав в Сільпо. Ну я хотів до цього моменту заїжджати, подивитися, по чому в других супермаркетах. Можливо, то й не акція п'ятсот дев'ятнадцять. Ну тут уже, судя по цій ціні, вже виходить на сімсот гривень. Ну, ну на сто вісімдесят гривень кілограм виходить. І хотілося олівку, олівку, олію олівкову. Десь я бачу по акції, там двісті п'ятдесят грамова. Ну тут такої немає, походу. Ну, зараз заразом я гляну майонез і будемо валить в это, в рибний на промбазі, короче, в районі Брайлок. Ну, не знаю, не хочеться в такому пакеті, хотілося з закруткою. Це треба буде прищепкою закривати. Ну окей, якщо другого не знайду, такого типажа чумак, може в цьому і куплю. Не знаю, хотілося ще й на базар за сиром заїхати, але я дотягнув резину, зараз без п'ятнадцяти два. Базар, в принципі, продуктовий до трьох, до чотирьох. Можливо, я ще вспію. Вел- велопрогулянку знімати вообще не по приколу. Дуже грязно, сиро. Ну, коротше, так, друзі, все, в слідуючому магазині зустрічаємося. Давайте. Друзі, зараз ми біля, ось бачите, промбаза. Чи то з тої сторони промбаза. Ось риба, що я колись хотів сюди заскочити. Подивимося, що тут почем. Тут завжди такий оборот быстрый. І завжди таке вроде свіженьке. Кстати, получается, с стейком дороже, ой, дешевше. Риба. О, запашок не очень. Вот тут стейком вообще дев'ятсот вісімнадцять. А, це лосось. Форель.
шістсот вісімдесят чотири, шістсот п'ятдесят. Ну, понятно. А лосось гарний, кстати. Ну він не по акції. Дивіться, що по чому тут, ого. Форель он з сіляком. З головою. Лосось, форель. Осетр даже есть, нифига себе. Красавчик. Короче, бачу. О, камбала тисяча сто двадцять п'ять. Йоханий баба. Камбала. А це ми раніше мамка покупала нототенію. І де той хек? Хек молочний. А он хек молочний сто вісімдесят гривень. Хек молочний. Ладно, друзі, тут дорого, ще дороже получается. Ось для пивка. Сушоні приколи. Тут получается подороже, да, чем в этом. Боже, яка красота. Я би таке лучше купив, та й не заморачувався. Ну, короче, подивимось. Сьогодні ще неділя, можуть порозгрібати, поки я начухаюся. Так, ладно, друзі. Так, у мене, як завжди, підсказки, ладно. Погнали далі. Дивіться, як швидко вечоріє, темніє. Так, окей, давайте в слідуючому магазині. Все, зараз, мабуть, летимо в сільпо. Те, що на Зигіна. Так, друзі, всім привіт. Ми зараз в сільпо. Коротше, грубо говоря, на Зигіна. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Ну що, дивимося. Дивимося, що тут по чому.
Дивимося, по чому тут. Это. Та як і забувся. Форель, форель. Хочу нагадати, що нам задонатив підписник, бо в мене таких коштів немає. Наші зарплати не дозволяють їсти форель. Кстати, зараз ми глянемо, чи в сільпо, в різних сільпо одна й та сама акція, чи ні. Он. Форель кусок охолоджений. п'ятсот дев'ятнадцять, форель філе охолоджене. Так, ладно, друзі, зараз щось, щось ми рішимо. Зараз ми тут трошки уточнимо.
А можна, будь ласка, форелі кусок? Так. Що що? Ні, цілий кусочок ось. Оцей. А, да, да, да.
Так, тут же все пишеться за сто грам, ви поняли, двісті вісімдесят, сто сімдесят, сто сорок, двісті вісімдесят, сімсот вісімдесят. А не підскажете по акції, яке це? Оце що п'ятдесят один. Оці куски ось оті, чи оці? А, оці. Все, я поняв, поняв. Щас. Можна оцей кусок тоді? А ну, нормальний він чи не нормальний? Чи ото лучше? Та оцей, мабуть. Ага. У вас і ціна тут сразу вискочить, да? І ціна сразу вискочить, глянуть, скільки він потягне. Я понял. А, оце ж мені висвітиться щас. Та чи я потягну? Все, потягну, потягну, да. Раз за все життя можна, да?
Так. Ага, дякую вам, все. Все, ми його розріжемо или на дві частини, или, дивіться, чотириста гривень. Так що я ще можу щось собі дозволити. Все-таки я скумбрію, наверное, тільки не сьогодні вже куплю. Надо, поки така ціна, гребсти, надо гребсти. От тут он баночка ікри п'ятсот гривень. А що то ікри там? Три рази намазав, та й усьо. Так, і давайте олійку глянемо. І ще я потім собі куплю, бо я багато набирати не хочу. Нам на вечір хватить з головою. Ми тільки доїли те, що нас угостили, жарене, это, хе- жарений молочний хек. Так, друзі, я не буду заморачуватися, треба ще ж на базар якось успіти. Зараз я гляну оливкову олію і все, і валю. Може, я вспію на базар, що у нас зараз по времени. Ого, чотириста гривень. Ну нам, нам надо двісті п'ятдесят грамову баночку, ой, бутилочку. Типа ось тільки. Я хочу там другу, та що забувся, як вона називається. М-м, Десь я її колись бачив по цьому, по акції. Зараз бігом проскочимо. Де ці гро- грьобані ті олії? чотириста гривень. Коротше, оце десять доларів стоїть цей кусочок, щоб ви понімали. А мені двадцять задонатили. Я ще на десяточку потім щось собі куплю. Якби ж мадемуазель не кипішувала, я б такий абсолютик купив лайм. Или лимон прикольний. Ну ладно, то колись як навчуся пить. Так, чотириста сімдесят чим-то. А ми по чому взяли? По чотириста, наверное, п'ятдесят. Апероль нуль сім, да? Я от не помню. А це літруха, да? Це літруха. Блін, музон грьобаний. Да, то літруха. Да, ми вроді за чотириста п'ятдесят. Бо я думаю, може, лоханулися. Блін, а по чому ці шоколадки? Та не дорого.
Нацав я нагрібся по двадцять дві гривні. Так, все, місія наша виповнена. Блін, треба було спросити, до якого числа ця акція. Ну, я думаю, завтра вже на цю форель акції не буде. Щось я думав, вона буде такими вже порізаними кусочками, ну то таке. Ми й самі поріжемо. Ладно. Щас, бігом. Де ця олія? Ну там то я поняв. Що у нас по времени? А, у нас полтретього. В принципі, я тільки що як газанув по ровній дорогі сорок шість. А передо мною поліціянти виїжджають і за чуваком він так, він так серйозно погнав. І вони такі за ним фау, пофафакали йому фарами, то есть своїми этими, сиреною своєю. Підмигнули і все, чувак попав. Він, короче, под соточку, каже, летів в сторону Зигіновського моста. Ага, блін, он. Я покажу, яку я просто хочу. Так, тут хтось повз. Щоб уже, знаєте, по повній програмці. Оце вроді непогана айберіка чи які. О, даже нарисований этот лосось или форель. Но я хотів Моніні ось триста, та ну нафіг. І тут ціни бешені, я не пойму. Ні, все не то, це уксус вообще, да? Суміш олій. Та де те, що я хочу? Коротше, ладно, його нема, ну хай. Хай я побачу. Це я, може, в А Т Б бачу. Все, полетіло. Ми зараз, якщо що, в А Т Б заскочимо. Ну, багато тут олій по акції, ну щось. А, і майонез ще заразом гляну. Блін, тут кетчупи. Майонез там в холодильнику у них. Соуси, соуси і эти. І кетчупи. Просто сільпо я вам недавно знімав, хто хоче, може, може подивитися. О, тут, тут, наверное. Ні, ні, ніфіга. Це не майонез.
Ладно, моє місто таке. Добрий день. Щас я это кодик вам. Да, да. Все, друзі, давайте. Чао, бамбіносорі, зустрітимося на базарі.